Так в чому перевага Mucar BT200 Max над ELM327? Ось таке запитання отримали ось в такому довжелезному коментарі під нашим відео про Mucar BT200 Max. Чоловік має ELM327 і стверджує, що якщо придбати якусь програму про версії, то функціонал цих двох сканерів буде однаковий. Та й взагалі немає сенсу купляти якісь інші сканери, для чого те все придумали, коли можна придбати ELM327, зекономити кошти і мати широкий функціонал. Якщо цікаво ознайомитись з цим коментарем детальніше, ставте відео на паузу. Ми, звичайно, з тим не погоджуємось. І давайте не будемо просто розкидати словами, казати, що Mucar кращий, ELM гірший, а перейдемо до практичних прикладів. Далі у відео ви побачите підключення до двох доволі популярних автомобілів. Це буде Ford Edge та Mercedes Sprinter. Почергово будемо підключати кожний зі сканерів та подивимось, до скількох блоків управління вони змогли під'єднатись. Отож, поїхали. Ford Edge 2019 рік випуску. Перший на черзі ELM327 і будемо використовувати для нього програму, куплену програму CarScanner версії Pro. Так, опитування блоків завершено. Ну, перше, що хочу зауважити, що ELM327 видав якусь неадекватну кількість помилок. Просто подивіться, що це таке? Ну, цих помилок на машині немає. Просто він видав помилки по всіх блоках управління. Ось до самого кінця гортаю. Повертаємось назад. Так, дивимося, до скількох блоків він зумів підключитись. Так, один у нас блок керування двигуна. 2, 3 блока, 4 блока, 5. Так. І АВД повний привід. До 6 блоків управління зміг підключитися ELM327 і показує якусь некоректну інформацію по помилках. Ну, ось, наприклад, там бачили, були помилки по двигуну. Ну, давайте заведемо автомобіль. І ось глянете, що чек не світиться. Тепер черга Mucar BT200 Max у його рідній програмі Mucar. Так, бачимо, автоматично сканер визначив рік випуску, марку, модель, VIN-код автомобіля, що дозволяє дуже зручно підключатися.
Так, і після опитування блоків ми бачимо, що в нас знайдено 3 блока з помилками і 26 блоків без помилок. Нагадую, ELM327 зуміг підключитись тільки до 6 блоків управління і при тому показував якісь дивні помилки, яких на автомобілі немає. Ось, до прикладу, маємо код помилки і його коротке розшифрування. Бачимо, у нас є помилки по парктроніках, оскільки машина без бампера зараз. Є помилки по задній кришці багажника. Ну і давайте зайдемо, наприклад, у блок управління двигуна і подивимося, який доступний функціонал для Mucar BT200 Max. Так, шукаємо блок PCM. Бачимо, є можливість глянути інформацію про сам блок, читання помилок, скидання помилок, перегляд даних і тести виконавчих механізмів. ELM327 і близько не зможе цього зробити на даному автомобілі. Так, звичайно, хто в темі, той знає, що для Фордів є програма ForScan, яка розширює їхній функціонал, але ця програма буде платна для того, щоб ви мали можливість робити якісь сервісні функції і тести виконавчих механізмів. І все рівно, маючи такий звичайний синій ELM327, ви не будете мати доступу до всіх блоків. А значить, ви не будете бачити частини помилок, частини параметрів, що в свою чергу робить ELM327 менш функціональнішим. Ось бачите, які тести виконавчих доступні до блоку двигуна. Ну, наприклад, щось простеньке. Давайте зробимо. Включимо паливний насос. Нажимаємо ОК. Ну, думаю, має бути чути вам, що він включився. Виключаємо і повертаємось назад. На Mercedes Sprinter 2016 року випуску. Перше будемо підключати ELM327. Для цього використовуємо програму CarScanner Pro. Зайдемо в налаштування і треба обов'язково заповнити профіль підключення. Так, це ми Ford підключали попередній раз. Так, шукаємо Mercedes.
І треба старатись знайти ту модель або той двигун. Якщо немає серед списку, то тоді вже залишається вибирати ось цей режим OBD2, тільки підключення до блоку двигуна. Так, у нас, в принципі, підходить. У нас машина 16-го року, тут два варіанти підходить. Ось цей Sprinter 2 і цей. Я попробую і цим, і цим підключитись, і вже далі подивимось, чи буде різниця. Ну, давайте для початку виберемо Sprinter 3.0 дизель. Ну, у нас так і є 3 літри дизель. Ну і далі вже адаптер роз'єм, стандартний процес підключення. Так, і так підключаємось. Попередньо Bluetooth пара створена, включаємо запалення і нажимаємо кнопку "Підключити". Можливо, все ж таки треба було вибрати інший протокол підключення, там, де писало Sprinter з 6-го року випуску другого покоління. Зараз попробуємо і його, якщо не підключиться. Так, довго я чекав і все ж таки не підключився ELM. Так, ідемо міняємо. Ідемо міняємо профіль. Виберемо той другий варіант. Так, Mercedes. І вибираємо ось цей Sprinter 2. Можливо, піде через нього. В мене є сумніви. Так, знову включаємо запалення. Підключитись. Так, до сканера підключення відбулось. Чекаємо, можливо, і до авто підключиться. І не допомогла зміна протоколу, все рівно ELM не підключається. Зараз підключаємо Mucar BT200 Max у програмі Mucar. Так, сканер самостійно считав VIN-код. Далі нам залишається вибрати, що це у нас автомобіль після 13-го року випуску, а у нас саме 16 рік. Вибираємо дизельний, лівостороннє управління, у нас коробка автомат. І вибираємо Health Report. Опитування всіх блоків на помилки. Так, і чекаємо, подивимось, що зможе Mucar BT200 Max. Так, як бачимо, опитування блоків завершено, 5 блоків мають коди несправностей і 11 блоків без помилок. Загально сканер знайшов 16 блоків управління. Це всі блоки на даному автомобілі. Можна переглянути помилки, є у нас коротке розшифрування. Так. Ну і давайте швиденько, коротко зайду, покажу якісь параметри по блоку двигуна. Так.
І, до речі, бачите, Mucar також може виконувати якісь тести виконавчих механізмів. Ну, так, вибираємо потік даних і бачимо Мерседеса, вони всі погруповані, що досить зручно. Наприклад, ви хочете подивитися собі інформацію по сажовому фільтру. Так, шукаємо ось система вихлопних газів, дизельний сажевий фільтр. А є навіть розділено ось вихлопна система, рівень наповнення дизельного сажового фільтру. Вибираємо всі, дивимось. І у нас параметри, які відносяться до сажевого. Так, ось так працює Mucar BT200 Max на спринтері 16-го року випуску.
Тож, підсумки. Як бачили, у двох випадках ELM327 показав себе гірше, ніж Mucar BT200 Max. Спринтера не прочитав взагалі, а на Форді показував якісь дивні помилки. Проте ми все рівно не вважаємо, що ELM327 це безкорисна річ. В деяких випадках, якщо є спеціалізована програма і дозволяє розкрити з функціоналу автомобіль, то ELM327 може досить непогано себе показувати. Список таких спеціалізованих програм ми даємо в комплекті з кожним сканером. Якщо ви вже маєте ELM-ку, хочете розширити її функціонал, то можете собі скрінити. Але, на жаль, ці програми вони є не для всіх марок. Вони багато є платними або частково платними, їх потрібно шукати, десь шукати якісь ламані версії. Ну, це все час і не так зручно. Якщо ж ви бажаєте підключати автомобілі різних марок і хочете мати собі одну програму, де не потрібно платити за користування кожний рік, хочете знати, що у вас буде доступ до всіх блоків і по яких буде ще досить непоганий функціонал у вигляді тестів виконавчих механізмів, а також ще будуть доступні 15 сервісних функцій, то ваш вибір ось цей Mucar BT200 Max. Якщо бажаєте замовити собі один з цих сканерів, то в описі під відео буде посилання на наш сайт і також промокод на знижку. Пишіть в коментарях свою думку про ELM327, про Mucar BT200 Max. Якщо знаєте, якими програмами можна розширити функціонал ELM, пишіть, також буде цікаво почитати. Всім удачі!